Уже четверо загиблих внаслідок російського теракту в Запоріжжі. Ще п'ятеро людей вважаються зниклими безвісти. Серед них дитина. Вісім мешканців багатоповерхівки поранені. Цієї ночі туди вгатила російська ракета та знищила три поверхи п'ятиповерхівки. Рятувальники працюють весь день, вручну розгрібають завали будинку та витягують з-під уламків постраждалих. Роботи попереду ще чимало. Російська атака знищила більше десятка квартир, а під завалами ще можуть залишатися їхні власники. Тому жертв може бути більше. Ворог продовжує штурмувати Бахмут і суне околицями, щоб оточити його, кажуть у Генеральному штабі. Перед тим речник східного угрупування військ Сергій Череватий заявив, що рішення про виведення українських збройних сил з міста не ухвалювали. Він додав, що штаб віддає такі накази лише коли загроза бійцям вища за необхідність утримання території. Водночас росіяни сунуть зі сходу на п'яти напрямках і наражаються на потужну відсіч українських воїнів. Їм вдалося відбити ще більше 170 ворожих атак, розповіли у Генштабі.
Наша авіація за минулу добу завдала 16 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також наші захисники збили ворожий безпілотний літальний апарат типу «Орлан-10». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один район зосередження противника, два склади боєприпасів та три інших важливих об'єкти ворога.
До 5 років колонії засудили Ігоря Халілова. Окупаційний Джанкойський райсуд визнав його нібито учасником кримсько-татарського батальйону імені Номана Челебіджихана. Докази традиційно жалюгідні. Свідчення так званих прихованих свідків і висновки ФСБшних експертів. До слова, 25-річний Ігор Халілов серед 17 бранців, яких окупанти затримали через надуману участь у кримсько-татарському військовому підрозділі. Щонайменше 10 викрадені з окупованої частини Херсонщини. Власне, Ігоря Халілова затримали наприкінці липня минулого року у селі Салькове Генічеського району. Вбили і визнали винним. В окупаційному слідчому комітеті Росії заявили, що Набі Рахімова, якого застрелили ФСБівці при затриманні, посмертно винен у тероризмі, вербуванні до злочинної організації, підготовці до теракту, носінні вибухівки та ще й у замаху на життя силовиків. Насправді, у травні 2021 року російські силовики вдерлися до його оселі біля Сімферополя та застрелили. Згодом пояснили, що нібито за спротив і навіть буцімто знайшли вибухівку.
Трьох ФСБшних спецпризначенців із позивними Макар, Гордій та Дзвін, які, до слова, зараз воюють проти України, визнали потерпілими у справі. Олівці та розмальовки замість рідного дому. Такі гостинці від окупаційної влади Криму отримали українські діти, яких вивезли з непідконтрольних районів Херсонщини. У таборі Лучистий в Євпаторії таких щонайменше 84 дитини і ще десятеро супроводжуючих.
Отдохнувшие, загоревшие и полные сил для нового учебного года. 40 детей из Луганской Народной Республики отдохнули в Евпаторийском оздоровительном лагере «Лучистый».
До них навіть особисто приїхав знаний колаборант, голова окупаційної Державної ради Криму Володимир Константінов.
Отдых для юных луганчан организовал благотворительный фонд Бориса Байкина.
У жовтні було відомо про вивезення до окупованого Криму близько 2000 дітей з загарбаних українських територій.
Дети провели на морском курорте полную смену – 21 день. Концерты были, все активно принимали участие, я была капитаном отряда, в общем, все было прекрасно.
Зокрема, викрали 12 дітей з інвалідністю з Олешківського дитячого будинку-інтернату.
Детский оздоровительный лагерь «Лучистый» – настоящий детский рай.
Викрадення неповнолітніх росіяни маскують під нібито евакуацію, а насправді це черговий воєнний злочин.
5 гектаров зеленой оборудованной территории, собственный пляж с нежным песочком и чистым морем. Вкусные.
У Сімферополі замалювали рекламу найманців «Вагнер». Свій автограф залишили активісти руху супротиву. Такі жовті стрічки дедалі частіше з'являються у різних містах тимчасово окупованого Криму – від Керчі до Севастополя. Останніми днями лише у Сімферополі залишили 130 графіті із символом супротиву окупації, кажуть у русі. Там відзначають збільшення кількості активістів і закликають долучатися до акцій, підтримувати супротив і ділитися інформацією. Телеканал ATR відновив мовлення на супутнику і доступний у тимчасово окупованому Криму.
ГолосКримуМаєБутивЕфірі. Українські політичні діячі музиканти, журналісти каналу ATR. Кожна хвилинка переконує у тому, що навіть фінансування саботувати свою боротьбу.
Налаштовуйтеся на супутник Астра 4А, транспондер 11766, символьна швидкість 30 тисяч, поляризація горизонтальна, корекція помилок 2/3. Як і раніше, ми мовимо в кабельних мережах України. Якщо зручніше цифрове інтерактивне телебачення, то телеканал ATR доступний на Megogo, Divan TV, All TV та Lanet TV.
Инициативе, точнее, Леонида Кравчука должно было выделять землю на что было ощущение, что в принципе все эти
Долучайтеся до телеканалу ATR на Ютубі, щоб разом з нами пильнувати зрадників і підтримувати незламних співвітчизників у тимчасово окупованому Криму.
Но есть уже сдвиги знакомства.